Я з вами хочу поділитися коротенько Словом Божим, і сьогодні ми будемо читати місця Писання з книги про Вихід, про Мойсея. Тема проповіді, я довго думав, не знаю, як назвати, і назвав її «А що далі?». Тому ми почнемо читати, і це буде Вихід, 2 глава, з 1 по 10 вірш. «І пішов один муж з дому Левія, і взяв собі за жінку дочку Левієву. І завагітніла та жінка, та й сина вродила. І побачила його, що він гарний, та й ховала його 3 місяці. Та не могла його більше ховати, і взяла йому папірусову скриньку, виасфальтувала її асфальтом та смолою і положила до неї дитину. Та й поклала в очереті на березі річки. А сестра його стояла здалека, щоб довідатися, що йому станеться. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її ходили понад річкою, і побачили вони ту скриньку серед очерету, і послали невільницю свою, щоб узяла її, і відчинила, та й побачила дитину. Ось хлопчик плаче. І вона змилосердилася над ним, та й казала: це з єврейських дітей. І сказала сестра його до фараонової дочки: чи не піти й не покликати тобі жінку маму з євреїк, і вона годуватиме тобі дитину? І сказала її дочка фараонова: іди. І пішла та дівчина, і покликала матір дитини. А дочка фараонова сказала до неї: на тобі цю дитину, та й годуй її для мене, а я дам тобі заплату. І взяла та жінку дитину, угодувала її, і підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки, і він став її за сином. І вона назвала йому ймення Мойсей і сказала: бо з води я витягла його. Знаєте, якби така історія трапилася десь в наш час, то такий би Мойсей би точно написав книгу «Як за 3 місяці стати внуком фараона», там, або, не знаю, внуком семи, там, сім'ї Рокфеллер, або, знаєте, «Я зміг і ти зможеш». Але ми знаємо далі, що трапилося з Мойсеєм і яка в нього була доля. Знаєте, для Мойсея це була дуже легка місія, місія на Нілі. Але ця місія була дуже важка для її батьків. Знаєте, коли ти лягаєш спати і розумієш, що у матері є дитина, і ти бачиш те, що твориться навколо тебе. У той час був наказ від фараона всіх хлопчиків, що робити, кидати у річку, для того, щоб єврейський народ, він не збільшувався. І знаєте, для батьків це дуже страшно, тому що ти лягаєш спати і розумієш, слухай, ну, буде дівчинка. Бог змилосердиться, буде дівчинка. Але чим ближче підходить дата народження, Ви коли-небудь екзамен здавали? За півроку ти такий, гей! А коли залишається ось-ось, тобі становиться все страшніше і страшніше. І з кожним днем, коли підходив час для батьків Мойсея, для матері, становилося страшно. Дуже страшно, тому що ти дивишся те, що твориться зараз навколо. Можливо, вона підходила і заспокоювала матерів, які вже втратили свого сина, які не змогли його сховати. І тобі треба народжувати. І коли ти народжуєш, ти бачиш, що в тебе син. І замість радості, що в тебе народився син, на батьків приходить страх. І це дуже страшно, ці переживання. Знаєте, дитина нічого не зробила, вона тільки народилася. І батьки замість радості плачуть над цією дитиною. Мойсея була одна місія. Він народився красивим, як було написано. Він плив в круїзі по Нілу, знаходився в круїзному лайнері, скажімо так. І тут його знайшли, відкрили, його побачили, зустріли, що він гарний. Тут написано, що він плакав. Знаєте, я коли готував цю проповідь, згадав, як плакала моя дитина. І знаєте, якби те, як вона плакала, дати Мойсею, мені здається, аби сестра не донесла просто Мойсея до очерету. Бо в мене, знаєте, дитина кормиш – плаче, не кормиш – плаче, спить – плаче, не спить – теж плаче. Я не знаю, чи справилася вона з цією місією, але Мойсей справився з цією місією. І знаєте, коли питають у недільній школі, яке перше чудо зробив Бог там, з Мойсеєм, через Мойсея, там, я би назвав ось це перше чудо, яке Господь створив в книгі «Вихід». Це просто, ви просто уявіть, це нонсенс. Навколо всіх хлопчиків вбивають. Вони дивляться на цього хлопчика і кажуть, слухайте, він із сім'ї євреїв. І забирають його до себе. Знаєте, це справжнє чудо у цей час, у той час, коли було. Єврейського хлопчика зробили внуком фараона. Це просто, друзі, щось, що, скажімо так, просто неможливо, такого не могло бути. Відповідно, ставлення до такого хлопчика зі сторони євреїв було інакше. Тому що заздрили, всім хочеться добре жити і бути в такому місці, знаєте. І Господь створив таке чудо для Мойсея. Знаєте, ми з вами живемо у важкий час, у час випробувань, коли людей можуть просто вбивати за прості слова. І багато хто з людей що стратив, чогось немає, те, що було, його не стали. І матері також було важко дивитися на свого сина, але вона зробила правильний крок. Все, що від неї залежало, воно зробило. Вона зробила, а далі вже у Бога був план для Мойсея.
Знаєте, я хочу сказати, що якщо ви чуєте моє слово, якщо ви будете дивитись онлайн або в перекладі, я хочу, щоб ви знали, що якщо ви його чуєте, значить ти і я живий. Якщо ми з вами живі сьогодні, то значить для тебе є Божий план. Сьогодні такий час важкий, друзі, що сім'ї гинуть у своїх домівках вночі, бо приликає шахед або ракета. Діти гинуть у своїх ліжках. Так само багато дітей гинули і під час того часу від руки фараонової. Але якщо ти живий сьогодні, то для тебе є Божий план. Якщо ти живий, то Господь хоче, щоб через тебе щось трапилось. Господь бачить твоє серце, бачить твоє життя і каже, слухай, тобі ще рано вмирати. Тобі ще рано вмирати, тому що Господь дивиться і каже, ти живий. Доки я живий, значить, Господь хоче щось через мене зробити. Ти можеш дивитися на своє життя і розуміти, слухай, а що буде далі? Все зруйновано, нічого не маю. Що буде далі? Чого мені чекати? А Господь каже для тебе і для мене, слухай, в мене є для тебе план. Можливо, ти не будеш як Мойсей, який вивів мільйонний народ, але, можливо, для тебе Бог хоче, щоб ти через тебе покаялася і прийшла до Господа одна людина, одна дитина, одна сім'я. Але це для тебе Божий план. Якщо ти, наприклад, військовий і ти втратив якусь частину кінцівки, і військові дуже сильно за це переживають, це стрес, і вони питають, а що буде далі? Як я буду жити? Слухайте, я скажу для вас, що якщо ви живі, то це Божий план для тебе. Бо хоче через тебе щось зробити. Він тобі і мені зберіг моє життя, тому що Він бачить мене у майбутньому. Тому, друзі, ви на це можете сказати амінь. Доки я живий, значить для мене є Божий план для мого життя. І ми прочитаємо далі, 11 віршик. І сталося так з тих днів, підріс Мойсей, і вийшов він до братів своїх, та й приглядався до їхніх терпінь. І побачив він єгиптянина, що бив єврея з братів його. І озирнувся він туди та сюди, і побачив, що нікого нема, та й убив єгиптянина, і заховав його в пісок. І вийшов він другого дня, аж ось сваряться двоє євреїв, і сказав він несправедливому, нащо ти б'єш свого ближнього? А той відказав, хто тебе наставив за начальника та суддю за нами? Чи ти думаєш убити мене, як ти вбив був єгиптянина? І злякався Мойсей та сказав собі, справді, та справа стала відома. І почув фараон про цю справу, та й шукав, щоб убити Мойсея, і втік Мойсей від фараонового лиця, і оселився в країні Мідіан.
Мойсей тікає з Єгипту, селиться в іншому місці. І знаєте, ким він стає? Біженцем. Він стає переселенцем. Ви можете зустріти таких людей, наприклад, як я, які втекли від смерті. І ми зараз знаходимося у Франківську. І Мойсей також тікає. І знаєте, що цікаво, коли ти дивишся на життя Мойсея, воно не схоже на життя, як воно має бути, як воно було у Давида. Був пастухом, а далі почав рости по кар'єрній драбині і став ким? Царем єврейським. Дивишся на Іосифа, був у ямі, в тюрмі, в домі Потіфара. Після цього ким став? Другий після фараону. Ну, вроді все логічно. Але життя у Мойсея зовсім інше. Ти був на горі, в тебе все було, і після цього ти все втратив. Ти втратив все, і ти знаходишся просто пастухом в іншій країні, на чужині. Знаєте, як ви гадаєте, коли він пас овець, чи згадував він, який час був, коли він був при палаці? Які їства були на столі, коли він обідав, вечеряв? На якому він ліжку спав? Чи пахло там овечками, чи ні? Знаєте, і сьогодні багато із нас також згадують час, який був до війни. Ті, хто переселенці, згадують свої домівки, згадують, не знаю, улюблені заклади, церкву, рідних, близьких, яких вони залишили. Але у Бога, друзі, для нас був план. І знаєте, що міг думати Мойсей? Мойсей вже був старий. В нього вже не було, знаєте, сил знову будувати кар'єру, починати знизу, з пастуха, становитися бізнесменом. І такі переживання до кожної людини можуть приходити у будь-якому віці. В 15 ти можеш на себе дивитися, думати, а що буде далі? В 25, в 40, або як було Мойсею у 80. І думати, слухайте, а що буде далі? Чого я зможу досягти? В мене все було, зараз в мене нічого немає. Я все втратив, я звичайний пастух. Що я можу далі зробити? І в один день він пасе овець і бачить, як горить терновий вінок, терновий кущ. Давайте ми з вами відкриємо це місце Писання. Це буде 3 глава з 1 по 5 вірш. А Мойсей пас отару тестя свого, жерця мідіянського, і провадив він оцю отару за пустиню, і пройшов був до Божої гори до Хориву. Явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду но, і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина. І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини, і сказав Мойсею: Мойсею! А той відказав: ось я. І сказав він: не зближайся сюди, зійми взуття з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля свята.
Знаєте, чому Мойсей здивувався, чому тернина горить і не згорає? Тернина, вона як кущ, і в неї дуже дрібні гілки, колючки. Тварини не дуже люблять їсти тернину, тому що вона колиться. Але їх дуже часто використовували для розпалювання вогнища. Із-за того, що вони дрібні, швидко висихають, і дуже добре розводити вогнище. І із-за того, що воно сухе, воно згорає дуже швидко. Дуже швидко. І коли Мойсей дивився, йому стало цікаво, слухай, а скільки ж треба часу, воно горить і горить, і горить, і горить. Я коли читав цю історію, я задумався, слухайте, а чому Бог просто не прийшов у сновидіння, не сказав: Мойсей, зійди на гору? Або не почув голос в серці своєму: Мойсей, піднімися, подивися, кущ згорить. Тобто у Бога завжди є різні підходи, як підійти до людини, як призвати людину до служіння, правда? Знаєте, я не знаю, як з точки зору біблійного богослів'я, але я коли дивлюся на цей терновий кущ, який не горить, знаєте, це як прообраз в моєму розумінні самого Мойсея. Старець, якому 80 років, який всох, який вже не бачить, що буде далі, який пам'ятає, яким він був, як його поважали, ким він був. А зараз він пастух і пасе овець. І це той самий терн, який стояв там на горі, це висохший Мойсей. Знаєте, і ми можемо дивитися на своє життя, дивитися на себе у любому віці і думати, слухайте, я оце як висохший терн. І що буде далі? Мене не поважають, мене не люблять, з бізнесом не виходить, почалась війна, я все тратив, в мене проблеми зі здоров'ям, мені вже нічого не хочеться. І ти можеш відчувати, як відчував себе Мойсей, оцей сухий терн. Але цей терн, друзі, горів і не згорав. Для мене це приклад того, що коли я дивлюсь на своє життя, якщо я відчуваю, що я оцей терн колючий, який нікому не потрібний, то в Бога на мене є інший план. І він каже, слухай, якщо ти будеш зі мною, ти будеш терном, який буде горіть і ніколи не згорать. Якщо ти сьогодні дивишся на своє життя і ти не бачиш, що буде далі, приходь до Господа. Господь запалить твоє серце, і ти будеш тією колючкою, яке буде горіть, і яке ніколи не згасне. І люди, які будуть навколо тебе, вони будуть дивитися на тебе, на цю колючку, і будуть бачити, що воно горить. І слухайте, а чому воно горить? Пішліть, подивимось. І коли вони підійдуть до тебе, подивляться на тебе, вони побачать, що із середини цього куща до них промовить Господь Бог. Тому сьогодні, друзі, я хочу призвати вас. Перше, що ви пам'ятали, що якщо ми живі, то це Боже чудо, і в Бога для нас є план. І друге, друзі, якщо ти вже поставив хрест на собі, Якщо тобі 80, 50, 40, крест на бізнесі, крест на служінні, крест на собі, пам'ятай, що ти той куст, який може запалити Господь, і він буде горіти, і ніколи не згасне. І люди, які будуть навколо вас, вони захочуть підійти і подивитися, що зробив Господь через тебе.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.